Книжка, оглянута сьогодні, майже побила мої рекорди із очікування на полиці. Потрапила до мене наприкінці вересня 2022-го після презентації у Луцьку, на якій в силу обставин я не був. Проте там були мої друзі, які купили книжку ще й з автографом. А потім я її трохи відставив і ще трохи відклав, а потім забув. Ну і от маємо, що маємо. Словом, не тягтимо кота за причандали. Тримайте епіграф. Чому про чоловіка кажуть взяв, а про жінку дала, якщо це вона його в себе бере, та ще й тимчасово? Ірена Карпа, тільки нікому про це не кажи. Десь далеко, у щасливій... Стоп, далеко. Франція в той бік. Десь далеко, у щасливій європейській країні Франції, живе собі поживає Марго. Неочікувано не парижанка, та й не француженка взагалі, а справжнісінька українка. І ні, вона виїхала з України не внаслідок російсько-української війни, бо події розгортаються у ще щасливі довоєнні ковідні часи. Марго працює фотографинею, робить фотосети новонароджених, зйомки закоханих та всіляке таке сопливо-романтичне. Мешкає у одній з 5 квартир Лорана. Лоран – це її коханець, а окрім цього, практично зразковий сім'янин. Основні зустрічі парочки відбуваються на зйомних квартирах, чиїхось віллах, дачах, маєтках, клубах. Бо, нагадую, часи коронавірусу. Але це не просто посиденьки під пивце, шашличок, коньячок та кальянчик на закуску. Це секс-вечірки з усіма витікаючими наслідками. Трійнички там, свінгерство, оргії, ляскалки-шмагалки, ну і інші розваги родом із Декамерону та творів Десада. У вільний від того всього час Марго п'є погану французьку каву, жує круасани, які смакують виключно свіжими, та переписується зі своїм друзякою із України С. А також захоплено слідкує за витівками невідомого месника, який чинить самосуд над гвалтівниками, збочинцями та іншими засранцями. Одного разу Марго, яку змучив сексоголізм, регулярні туманні спогади із дитинства та головне питання «А шоб шо?», вирішує знайти у Парижі психолога, бажано українського походження, аби спробувати розібратися у собі. І результат її неймовірно вразить. Перше, що впало в око при прочитанні «Тільки нікому про це не кажи», схожість із попереднім романом авторки «Добрі новини з Аральського моря».
Ну, дві нички. Одне лице. Тут вісюлька. І тут вісюлька. Де вона? І тут вісюлька. Одне лице. Тільки якщо новини у, мабуть, усіх книгарнях вказані під жанром «сучасна українська проза», тобто без вказання якогось конкретного жанру, то тут чітко написано, що психологічний трилер. І це дуже добре, бо тепер мені не треба думати про те, детектив це, трилер чи, може, детективний трилер. Книжки схожі головним чином декораціями. Основна маса подій розгортається у Франції. А ще тим, що головна героїня, цього разу одна, а не чотири, знову українка з не менш непростою долею. Це наводить на думку, що вся, ну чи майже вся бібліографія Ірени Карпи описує певною мірою її саму. Гіперболічно, звичайно, з великою часткою польоту фантазії і комбінації з історіями інших, можливо, навіть реальних людей, але все-таки її. Друге, за що зачепилося око при прочитанні, ціла купа назв вулиць, площ та інших геолокаційних одиниць, які не несуть практично ніякої інформації людині, що у Франції не була. Так, я поціновувач камерних книжок або про міста, які я принаймні знаю. Третє, іншомовні слова прямо серед тексту. З перекладом у примітках, звісно, але вони не ідеально зглажували ефект. Згадалися відразу ці jokes про айтішників та дотичних, і що у них так постійно різномовні words докупи. Апруви всілякі там, тіми, дедлайни, ну і все таке. Я не те, що дуже борюся за чистоту мови, я допускаю англіцизми, але не буду брехати, око кололо. Можливо, це був зумисний прийом, щоб показати, що героїня таким чином асимілюється до іншої країни. Можливо, це відсилка до інших авторів. Я точно у когось таке бачив, і мене це теж там курвило. Можливо, це пояснювалося якось на презентаціях чи в інтерв'ю. Хз, я лінива срака і не дивився і не ходив. На початку читання я був здивований. Звісно, я читав анотацію, але то було рік тому, після чого я поставив книжку на полицю і трішечки про неї забув. А взимку ото відкрив і здивувався. Уже на першому десятку сторінок ми дізнаємося про свінг-вечірки і все те, що я казав на початку. А що далі, то більше цікавого стає. Окрім опису секс-вечірок та оргій, додаються інші речі, про які не говорять порядні тітоньки у повний голос. Тобто про аб'юз, зґвалтування, насильство в сім'ї та інші неприємні речі із категорії «тільки нікому про це не кажи». Востаннє таку комбінацію я зустрічав в українській літературі давненько, якщо не ніколи. Або пам'ять дірява, як права шкарпетка.
Що, не вірите? Я можу показати. Книжку я прочитав доволі швидко і аж почав картати себе, чому раніше цього не зробив. Кінцівка була дещо несподівана, але хороша. А найостанніший епізод на 251-й сторінці, якщо що, я трохи не зрозумів. Ну, тобто ясно, що це про 2022 і наближення, чи вже навіть початок російсько-української війни, але що має на увазі герой, я не допер. Я би процитував, звичайно, але це буде спойлер. Тож, хто зрозумів і знає, напишіть мені десь. Словом, тільки нікому про це не кажи, це доволі серйозний соціальний трилер на теми, які, сподіваюся, колись перестануть бути актуальними. Без веселощів, стьобу та гегів. Або вони були надто тонким шаром. Друга частина, якої ніхто не просив і не очікував. Про Марину Н. Генсіс, вона ж Саша Грей, так чи інакше чули всі. Хтось як про фотомодель, хтось як про актрису, хтось як про працівницю дорослої кіноіндустрії. Особливо допитливі знайомі із її недовготривалою музичною кар'єрою. Суворий індастріал такий, але не як Рамштайн, ні. А окрім цього, вона й письменниця. І в далекому 2013-му випустила вона в світ книгу The Juliet Society, тобто Товариство Джульєти. Дізнався я про неї років 5 чи 6 тому, накидав навіть тези огляду, але якось забув. Так от, жила була студентка кіно Кетрін. Молода, здорова жінка, у якої навіть був хлопець, теж, мабуть, молодий і здоровий, але зайнятий роботою більше, ніж стосунками та статевим життям. Так, коїтуси були майже відсутні, що абсолютно не влаштовує головну героїню. Тож вона займається цим ділом із знайомим. А завдяки своїй подрузі Енн отримує доступ до підпільного секс-клубу, члени якого, ви зацінили каламбур, правда, це багаті та впливові люди. І таким чином життя її наповниться бажаним та новими таємницями. Хтось, напевно, очікував, що в творі присутні еротичні сцени. І вони там є. Більше того, критики навіть порівнюють цю книгу з іншим шедевром «50 відтінків». Однак, прочитавши обидва опуси, я би не сказав, що вони прям копії. У відтінках ми бачимо статеві сцени, яким додали трошки банального сюжету, аби це не було новелізацією поганенького порнофільму. А у товаристві ми бачимо сюжет, в якому, між іншим, є і сексуальні сцени. Звичайно, є у книгах таки схожі моменти. Наприклад, обидві від імені дівчини ведуться. Студентки. Окей, у 50 відтінках це випускниця. Якщо дозволите, невелике порівняння. І я навіть тільки нікому про це не кажи туди додам, аби якось усе це зв'язалося докупи.
Серійність! 50 відтінків має серію із цілих 6 штук, 3 від імені Анастейші і 3 від імені пана Сірого, а товариство Джульєтти поки трилогію. Останній за 2018. Тільки нікому про це не кажи, єдина і неповторна. БДСМ. В принципі, тим чи іншим чином є в кожній книзі, але якщо у відтінках це основна тема, на якій там взагалі все походу тримається, то в товаристві та тільки нікому не сильно висвічується і є просто частинкою сюжету. Інтелектуальність. Опис статевих актів зв'язаний якимось не сильно глибоким сюжетом. Це 50 відтінків. Еротичний детектив з елементами трилера та статевих сцен. Це товариство Джульєти. А ще тут алюзії та аналізи не лише старих еротичних книжок, а й стрічок іменитих режисерів. Ну там Бертолуччі, знаєте, Годар та інші. Що доволі цікаво при наявності у читача певного культурного бекграунду. Якщо казати про «Тільки нікому про це не кажи», то це трилер, який починається як еротичний роман, а закінчується як трилер. Пов. Перші дві книги йдуть від першої особи жіночої статі, для глибшого занурення в сюжет, мабуть. Але вони трохи різні. В товаристві це студентка, а у відтінках студентка-випускниця. Ну, я казав. Нікому про це не кажи від третьої особи, теж дівчини чи пак жінки 32 років. Подібність. Як знають всі, 50 відтінків писались як фанфік на сутінки. Хоча фінт із тим, що мамина подруга перетворила Грея на БДСМника, все швидше родом із серіалу Баффі. І так вони справді чимось схожі і все таке. Проте товариство Джульєти – це самостійний трилер, який трохи скидається на бійцівський клуб. Ні, там нема махачів і роздвоєння особистостей, вибачайте, це спойлер теж. Але є таємниче товариство. Нікому про це не кажи теж схожий на клуб і на деякі твори Деніела Кіза, а ще на добрі новини з Аральського моря. Ну, ви пам'ятаєте. Еріка Джеймс написала порнушку і видає її за витвір мистецтва. Саша Грей написала детектив, і він вважається порнушкою. Ірена Карпа написала ще один епізод добрих новин із Аральського моря, але видала його окремо. Я би, певно, жодну з книг не дав читати мамі, але останні дві реально цікавіші. Принаймні у них, окрім опису статевих актів, є сюжет і навіть якісь ідеї. Та середньостатистичний читач навряд це помітить у калабані із коїтусів та елементів контркультури.
Дякую, що додивилися аж сюди. Окрема подяка летить до YY Новлів Клавер та інших прекрасних людей, які підтримують мою працю на сервісі Donatello. До речі, приєднуйтесь. Місце є тут всім. Крім цього, закликаю не оминати збори на Збройні Сили України, які день і ніч боронять нас від лап окупанта. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Я високий брюнет, я кремезний засмаглий. Я до кохання по-справжньому спраглий. Я вже майже живу в тренажерному залі, бо хочу, щоб на мене западали кралі. В мене біцепси, трицепси, дельти, трапеції. Я пахну так, неначе щойно запірнув у спеції. А ще я частенько в люстерко на себе дивлюся, бо я сам від себе тягнуся. Та хіба ж спроможна до кохання та краса? Та вона ж собою повна, значить, пуста вона. І кохання, ілюзія, кохання, ілюзія, кохання, ілюзія, краса то ілюзія. Покуштуй мене, крихітка! Розірви мене ручками! Покусай мене зубками! Посмокчи мене губками, ти м'ясо! Бо я такий апетит, а ти м'ясо! Бо я такий соковитий. Просто м'ясо! Бо я такий аромат. Краса то ілюзія. Я такий.
Добре.